Новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відмовляється від свого плану скорішого вирішення війни в Україні. Вітаю, ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. І якщо вам до вподоби те, що я говорю, то, будь ласка, підпишіться на цей канал. А якщо ви вже це зробили, то я вам дуже і дуже дякую. Нам завжди є про що поговорити. Ця ситуація, з про, про що я зараз сказав, вона перш за все пов'язана і проявляється через відмову або скасування візиту спецпредставника Дональда Трампа Кіта Келлога в Україну. І саме от навколо цього скасування почали будувати багато різних теорій, в тому числі і тих, що він скасував свій візит, тому що тепер Трамп там дуже погано ставиться до України, або взагалі все пропало. Ну, тобто для нас це, знаєте, звичайна справа, бачити зраду навіть там, де її нема. Але тут ситуація, вона значно і значно складніша. Я хочу зараз трошки нагадати взагалі, про що йдеться і чому ми так багато часу приділяли і новині про те, що Кіт Келлог їде в Україну, і новині, що він вже не їде в Україну, принаймні зараз, як сьогодні на брифінгу Міністерства закордонних справ розказав Андрій Сибіга, що Келлог вже не їде. Андрій Сибіга – це міністр закордонних справ України, якщо хтось забув. Отже, спочатку з'явилася новина про те, що Дональд Трамп ще навіть до початку своєї інавгурації відправляє до України свою, свого спецпредставника, якого звати Кіт Келлог, і ця людина має зібрати інформацію, саме на підставі якої потім Дональд Трамп буде вирішувати, що далі робити з, як він каже, з українським криз-, з українською кризою, тобто з війною, яку розпочала Росія проти України. Багато ми говорили про те, а яку ж саме інформацію буде збирати Кіт Келлог. І знаєте, мені здається, ми трошки випустили з нашої уваги, а ким цей Кіт Келлог є. Це важливо, цей контекст важливий саме для розуміння, яку інформацію він збирав. Отже, дивіться, Кіт Келлог – це, ну, по-перше, йому вже більше вісімдесяти років, в цьому році буде вісімдесят один. Це піхотний генерал. Це людина, яка більше двадцяти або навіть більше років віддала саме військовій службі в Сполучених Штатах. Більш того, більш того, перед тим, як стати піхотним генералом, як я вже сказав, він служив у різних, різних підрозділах, в тому числі в сто першій, славетній сто першій повітряно-десантній дивізії, яка воювала в, в складі якій він воював у В'єтнамі. Ну, а до цього я нагадаю, що сто перша Повітряно-десантна дивізія, вона брала участь практично у всіх таких великих війнах, в тому числі саме вона висаджувалася в Нормандії. Можливо, ви бачите, бачили ці фільми. Ні, не вона виходила на цей пляж Омаха Біч, але це та сама дивізія, яку скидали з парашутами і які опинялися в дуже глибокому тилу німців. І про це навіть і фільм можете подивитися, там дуже багато є цікавого. Отже, оця та сама сто перша повітряно-десантна дивізія, її, як правило, застосовували в найбільш складних боях, найбільш складних ділянках фронту. Ну і головне, що вона по факту елітна, і це не та дивізія, де можна просто, знаєте, в штабі відсидітися. І тому, тому ем, людина, яка потім стала генералом, тобто військовий Кіт Келлог, пройшов дуже і дуже, дуже такий, знаєте, славетний військовий путь, шлях. І коли його відправляють в Україну вже зараз, як представника Дональда Трампа, перш за все, він буде збирати, і він би, і причому він буде збирати, тому що його візит не скасований, а перенесений. Зараз про це поговоримо. Ще раз нагадаю, підписатися на цей YouTube канал, поставити свій коментар під цим відео для того, щоб просувати український контент. Так от, він не просто буде збирати інформацію якусь там, ні, він буде конкретно збирати інформацію військову. Він має зустрічатися з військовими, він має зустрічатися з нашими генералами, він, можливо, навіть буде десь виїжджати близько лінії фронту. Тобто він хоче зараз точно, ну, звісно, що так чи інакше його візит буде стосуватися озброєння, яке нам передає, передають Сполучені Штати. Можливо, це буде стосуватися і грошей, які виділяються на це озброєння. Але перш за все, перш за все, основне завдання Кіта Келлога – це зрозуміти військову ситуацію на фронті. Зрозуміти, де ми маємо переваги, де ми навпаки програємо, чому ми відступаємо і чому досі немає якихось певних результатів. Цілком можливо, цілком можливо, що операція, ну, там, контрнаступальна операція в Курській області, яка от буквально на, на цих вихідних у неділю розпочалася, вона теж пов'язана була б була з тим, що хотіли, можливо, показати Кіту Келлогу там певні здобутки на фронті. Він їх мав побачити. Не знаю, що там далі відбувається в Курській області, тому що інформації дуже замало, а читати і слухати рашистські пабліки – це, знаєте, погана справа. Якщо, якщо наш Генштаб мовчить, то давайте ми трошки виберемо, знаєте, візьмемо для себе певну паузу. Потім поговоримо про це теж. Отже, Завдання Кіта Келлога була, була, було і буде зібрати інформацію з поля бою. І саме ця інформація буде вирішальною для прийняття рішення Дональдом Трампом, що робити з, що робити з припиненням війни. Як кого сидіти, сідати, хто з ким має сісти за стіл перемовин, як кого саджати за це стіл перемовин і взагалі що далі робити. Дуже, знаєте, примітно, що якраз напередодні виходить інтерв'ю е, президента України Володимира Зеленського саме американському подкастеру, і ми про це вчора поговорили, можете, до речі, подивитися це відео. Тобто багато підготовчої роботи було зроблено, але він скасовує свій візит. Про що це може означати? Перш за все, перш за все, це означає, що Дональд Трамп вже не бачить, як він це буквально кілька місяців заявляв, що війну можна припинити за один день. От він приходить на його сразу, значить, проходить інавгурація, він стає президентом Сполучених Штатів і одразу раз, і в один день він припиняє війну. Судячи з цих подій, що Кіт Келлог не приїжджає, Дональд Трамп вже так не вважає. Це для нас насправді добре, тому що будь-які поспішні рішення, так чи інакше, за них хтось має розплачуватися. А так як Україна найслабкіша сторона в цьому, в цьому трикутнику, якщо так можна сказати, то е, розплачуватися будемо ми. Точніше, були б ми, якби таке рішення поспіхом було прийнято. Бачимо, такого немає. Тепер Дональд Трамп обирає стандартний варіант. До речі, це теж характеризує е, його як людину, яка те, що вона казала до виборів, і те, що вона буде казати на посаді президента, це, можливо, навіть різні речі. Я не кажу, що це може бути протиріччя, те, що він казав тоді і зараз, але принаймні те, що зараз він буде дотримуватися певної процедури, це точно. Тобто Кіт Келлог до нас приїде лише після інавгурації Трампа. І вже як офіційний представник президента Сполучених Штатів він цю інформацію і буде збирати, але мені здається, що більшу частину цієї інформації вони вже зібрали. Вже зібрали, інакше б ніхто би його візит не зупиняв би. Якщо, наприклад, вони там би у себе е, зрозуміли, що можна війну швидко припинити, що можна все швидко порішати, е, всадити за стіл перемовин Зеленського, Путіна, ще когось, неважливо, і все одним, знаєте, махом розробити ці, цей Гордієв вузол, то вони так би і зробили. Але вони цього не зробили. Це означає, що якраз більшу частину інформації для прийняття рішення в них вже є. Можливо, Трамп вже отримав доступ до секретної розвідувальної операції від Пентагону, від Білого дому. Це цілком можливо, тому що зараз відбувається певна передача справ. І це, ще раз повторюсь, ніякою зрадою не є, а навпаки, дуже для нас добре. Тому що цей відкладений візит, він перш за все означає, що ніхто вже не розраховує за рахунок України швидко, швидко щось порішати. Навпаки, тепер ота формула Володимира Зеленського, яку він озвучив, що давайте-ка ми спочатку домовимося, це, до речі, було вчора, ще раз нагадаю, піддивіться мій розбір цього інтерв'ю, там справді є багато цікавого. І ем, в те, що сказав Зеленський, що перш за все треба Україні сісти за стіл перемовин, навіть не перемовин, а просто домовитися з е, Сполученими Штатами, саме з Дональдом Трампом, про те, як ми будемо втихомирювати, замирювати, я не знаю, Путіна. Тому що тут треба розуміти, в даному випадку Сполучені Штати не є країною, яка, так би мовити, знаходиться над схваткою. Ні, це безпосередній, безпосередній учасник, принаймні так його, цього учасника бачать в Росії. Ба більше, вони взагалі бачать собі так, що це якраз вони воюють проти НАТО і Сполучених Штатів, які воюють, в свою чергу, руками українців. Тому нащо домовлятися з руками, тобто з Україною, якщо можна домовитися з головою, тобто зі Сполученими Штатами. Тому е, ми маємо тут, і ця, скоріш за все, позиція вже доведена до Трампа, і він розуміє, що е, ти не зможеш переконати в іншому Путіна. А це означає, що, можливо, президент Зеленський поїде на, на інаугурацію. Можливо, там відбудеться зустріч з Трампом, можливо, навіть робоча зустріч, але принаймні вже точно заявлено, що одна із перших країн, яку відвідає Трамп, це буде Україна. І, скоріш за все, так воно і буде. І, можливо, навіть, як сказав Зеленський, він сюди прилетить на, на літаком. Ніхто без України нічого вирішувати не буде, поспішних е, рішень не буде. Тепер все входить в стадію такої собі обґрунтування. Після інаугурації прийде Кіт Келлог, подивиться на те, що відбувається на полі бою, зустрінеться з українськими військовими, і лише після цього, напевно, відбудеться ота зустріч, ота зустріч між Зеленським, Путіним і, звісно, Трампом. Це насправді для нас добра новина, тому давайте будемо, як я вже сказав, брати певну паузу і не бачити зраду там, де її просто не існує. Підписуйтеся на мій ютуб канал, будете знати більше. Побачимось.